Українська діаспора із Кремнієвої долини єднається, щоб підтримати Україну інтелектуально, фінансово та інформаційно. Активістам у Сан-Франциско вдалося об'єднати старе й молоде покоління українців і, зокрема, зібрати на допомогу Україні вже понад 100 тисяч доларів з часів Революції Гідності. Зараз діаспоряни активно допомагають українській армії у війні на Сході, закуповуючи потрібне обладнання чи передаючи кошти українським волонтерам. Також збирають необхідні речі для біженців з Донбасу та Криму. Крім того, діаспоряни прагнуть допомогти Україні у побудові громадського суспільства та боротьбі з корупцією.
Третья цель нашей организации, наверное, самая сложная, это борьба с коррупцией в Украине и построение гражданского общества в Украине. Как-то пытаться оттуда на это влиять с помощью привлечения лучших умов Силиконовой долины, профессоров из Стэнфорда, из Беркли, каких-то программистов Силиконовой долины, которые пишут какие-то антикоррупционные программные обеспечения, софт. Вот эти идеи внедрять здесь и помогать деньгами организациям, которые активно борются с коррупцией здесь.
Спочатку українців діаспорян зібрали разом акції на підтримку Майдану, а згодом вони почали створювати волонтерські та громадські організації для підтримки України та відстоювання її інтересів за кордоном.
Вот этим массивным лоббированием всех городов Америки, всех украинцев Америки, которых более миллиона, действительно Барак Обама принял законы о помощи Украине и выделил деньги, послал хаммеры. Единственное, что он не сделал пока, это не сделал полномасштабного какого-то военного сотрудничества, помощи оружием.
Українці-волонтери з Сан-Франциско планують також запустити й освітні проекти в Україні, зокрема для допомоги безробітним та біженцям зі Сходу.
Мы передадим контейнер сначала с оборудованием, с компьютерами, с дисплеями и оснастим несколько помещений здесь для классов. А потом мы хотим эти классы вести так, чтобы из Силиконовой долины приходили какие-то профессора из Стэнфорда, программисты, какие-то эксперты и вели классы, лекции, какой-то тренинг по интернету для людей здесь. В первую очередь мы хотели помочь тем, кому нужно найти работу, в том числе беженцам.
Діаспоряни також займаються підготовкою запуску платіжної системи PayPal в Україні, за допомогою якої можна буде пересилати і отримувати гроші з-за кордону. Христина Бевз, Іван Болілий, АНТВ.